Якщо після забою свинки залишається невикористана кров, деяка кількість, то ми її використовуємо в корм курочкам. Робимо ось таку кашу. Зараз покажу. До цієї крові, що залишилася, додаємо ось корм. Той, який я використовую в годівлі курей, ось ми його й додаємо. Потім за допомогою ось такого міксера все це діло добре вимішуємо. І отримуємо ось такий смаколик для наших курочок, який вони ну дуже сильно полюбляють.
Ось так, прямо на землю. Це все діло розсипаємо трішки в годівничку он туди. І ось, бачите, що відбувається. Цей смаколик їм заходить. З'їдають за лічені хвилини. Шкарлупка від яєць, яка залишилася після інкубації, також використовується в корм курочкам. Ось приготував шкарлупа, потім е- крейда, трикальцій фосфат, е- премікс, сорбент і підкислювач там. Будемо готувати корм курям. Пропускаємо також через млинок і все йде на корм. Нічого не викидаємо. Дійшла черга й до автоклава. Залишки, які не продались цього разу. Наш талісман, голова <laughs> і там пару галяшок залишилося. Всі пустили на паштет. Ось процес. Контролюємо все. Перший раз це робимо, не знаю, що як воно буде, але я думаю, що все буде добре. Так що займаємося.
Так, момент істини. <laughs> Процес завершено. Болтики відкрутили. Відчиняємо. Подивимося, що в нас там вийшло. Так. Ну, наче все ціленьке. Це вже добре. Зараз дістанемо, подивимося. Дістав баночки. Ось. Мають такий вигляд. Ну, начебто, начебто норм. Кришки так всередину туди вдавило. Ну, я так розумію, що так і потрібно. І повинно так бути. Ну, залишилося тільки продегустувати. Так що сьогодні на обід буде дегустація. Ну, а там далі розповімо, що до чого. Чи вдалося, чи ні. Так, хазяйка теж прийшла. Провірить, що до чого.
Е, Ну, не віриться, звісно, що це наші паштети зроблені самими. О, ну, так сподобалося взагалі процес е, роботи, дуже просто, дуже, ну, дуже прикольний процес сам.
Ну да, все легко. Поставив собі, воно собі працює, а ти займаєшся своїми справами, тільки спостерігаєш і контролюєш. На рахунок ось кількості, нам здається, що маловато. Ну, ми боялися, сказали, що нам як, що потрібно сильно повні баночки не налажувати. Ми так і зробили, але дивлюся, що, ну, а, і чи так і повинно бути, чи трішки більше можна.
Ну, а тут у нас розпочався опорос. Все чітко, все як книга пише. Естрофанчик вчора вкололи, сьогодні зранку кубик окситоцинчика. Пройшло дві годинки і все. І є перші поросятка. Опорос собі триває, нехай. Ну, а ми займаємось зараз, готуємо корм. Закінчилися в нас всі корма і потрібно приготувати корм. Працює наш змішувач. Ну, а ми готуємо іншу партію. Це буде у нас корм для супоросних, а в змішувачі в нас вимішується гровер. Так що працюємо. Зараз така погода, на вулиці жарко, так що ящичок, там лампу біля поросяток при опоросі не організовую і не ставлю нічого. Вони собі он тихенько, потихеньку поросяться, і вони біля неї е, знаходяться відразу, там зразу он, до цицок ідуть, е, молочко споживають, молозиво, кому холодно, під лампу підуть. Е, потім уже опорос закінчиться, всіх ящичок зібрав, хвостики покупірував, зуби по е, кусачками поскусував, все, і знову підпустив. Тобто лампу і ящик організовую, коли холодна пора року, і поросяток забираємо від свиноматки зразу в ящичок під лампу, щоб не захололо. Ну а зараз цього не потрібно. Головне проконтролювати, як свиноматка себе поводить, щоб вона не поводила себе агресивно до поросяток і не кидалася. Якщо цього нема, все, опорос собі продовжується. Вона чудово їх приймає, не агресивна. Так що бігаємо, подивляємося та і все. О, біжать, біжать. Думають, що буду щось давати. <laughs> Та ні, дівчата, я так прийшов просто до вас. Значить, сьогодні в планах перевести їх на нове місце, в сінажничок. А тут потрібно швидко готувати під курчаток, тому що під тих, що в брудерної знаходяться зараз, тому що час іде, а потрібно провести тут повну дезінфекцію і підготувати це приміщення під нових мешканців.
А ось і наші мешканці нові, які будуть туди переходити. Що ви, банда, як себе почуваєте? Чи все у вас добре? Все, каже, чудово. П'ють вітамінки сьогодні вже. Пропили два дні аскорбінову кислоту з медом, потім антибіотик три дні, енрофлокс, і сьогодні п'ятий день розпочали, ну, п'ятий день їм, розпочали вітамінки, вітамінізацію. Ось так виглядають, все супер, всі живенькі, все чудово. Корм споживають тільки підсипай, з кожним днем все більше і більше. Так що завершимо тут пропоїчки, вакцинацію їм і відразу туди переселяємо в те приміщення, де зараз наші курочки дорослі. А на їх місце прийдуть інші. І це все потрібно швидко робити, тому що інкубатор заложений, яйце інкубується. І зволікати немає часу. Так що графік такий. Треба працювати і дуже швидко. Ось як охоронець спить. <laughs> Барні. Ніч віддіжурив, вдень можна відпочити. Да? Каже, дай відпочити, не зачіпай мене. Глаза злипаються і все. Відпочивай. Все, пішов я далі до праці. Що у нас по кроликам? Значить, будемо розпочинати забій. Ось ці дівчатка, які залишилися у нас чотири штучки, вони вже готові. Можна їх пускати на забій. Ну і наші хлопці, бешкетники, які мають одинаковий вік, це вони з одного гнізда з тими дівчатками. Але вони менші за розміром. А менші тому, що вони дралися, вони корм не споживали і вагу не набирали. А от після того, як я їх скастрував, ситуація змінилася дуже сильно.
Вони тепер поводять себе дуже-дуже спокійно. Корм споживають, все добре. Водичку п'ють і відпочивають. Ну і звісно, що зараз вагу вони розпочали набирати, але вони менші, як дівчатка. Ну ось рябенький, нічого такий, можна його вже пускати на м'ясо, а всі інші слабенькі. Слабенькі. Тобто кастрацію потрібно проводити раніше. У крапки малеча вже виходить із маточника, вже не зачиняю я його. Все. Вони вже мають такий вік і вагу, що вона їм нічого вже не заподіє, якщо буде пригати туди взад-вперед в маточник. Ну, десь після десятого, десятий, п'ятнадцятий день все, я вже залишаю відчиненим, а до п'ятнадцятого дня відчиняю один раз на добу, і вона годує їх один раз зранку. Цього достатньо, кролики більше не годують. Он банда там. десять штучок. Всі чудові. Що ти не даєш? Крапка. Покажи свою малечу. Ну, а тут у нас все добре. Процес продовжується. Уже п'ять штук. Так що спостерігаємо. Ну а на цьому поки що все. Ми приймаємо опоросик далі, контролюємо весь процес. Буду сподіватися, що все швидко завершиться. Ну і рухаємось далі. Друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили, допомагати нашим захисникам. Під відео завжди є координати, куди можна зайти і трішки задонатити. Донатимо сьогодні, щоб наступило завтра.